Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про таку новину. Мобілізаційний вік, скоріш за все, буде знижений до 20 років. Хто про це повідомив, яким чином, що це за новина, зараз все вам розповім в цьому відео. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі новини, коротенько, швидко, по суті, йде живе обговорення, консультую там також коротенько, по суті. Якщо більш змістовна консультація потрібна, звертайтесь, номер бачите на екрані, записуйтесь через телеграм. Підписуйтесь, а зараз ми про це поговоримо. Заявив це в нас нардеп Роман Костенко. Знову ж таки, звернув увагу, що це вже далеко не перша його заява. Ну, хто слідкує за каналом, також бачив мої відео, я і про це знімав огляд. Залишу тут посилання на відео, подивіться про посилення мобілізації, там про це також розповідав. І так, це в нас секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Хто ще не в курсі, що це за людина? Тобто це офіційний представник нашої держави. Він вважає, що мобілізація має бути з 20 років, тобто не з 25 років, як зараз, а з 20 років. Що він зазначив? Ну, був ефір там, було ток-шоу, і він зазначив свою позицію з цього приводу вже неодноразово. Звернув увагу, він про це звертає увагу. Ну, всіх, я так розумію, хто його слухає. І так, пряма мова. У нас не вистачає людей, у нас не вистачає людей саме таких молодих. Мені різне кажуть, що ми отримаємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину. Також він розповів, що американських депутатів Конгресу дивує те, що в нас не призиваються, не мобілізуються люди нижче 25 років. Тобто зазначив, що у світі це, в принципі, практика нормальна, звичайна мобілізація з 18 чи з 20 років. У нас можна, це вже пряма мова, у нас можна депутатам балотуватися і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25. Я не знаю, хто це придумав. Таку аналогію він проводить і зазначає, що це неправильно. Тому, ну, пояснюю те, що, в принципі, повинні воювати з 20 років. Ну, така в нього позиція. Також він зазначав раніше, що ця категорія людей, яких призивають до війська, ну, є досить віковою, тому треба знижувати призовний вік і робити його з 20 до 50 років. Раніше він про це зазначав.
Що в нас є новини, які ще по цьому питанню? Є в нас вже такий голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій Федір Веніславський. І він, також щодо цього висловлювався. Також порівняємо їх висловлювання, щоб розуміти, в принципі, об'єктивно, що ця новина може нести на навантаження. Ще 13 серпня він раніше зазначав, тобто Костенко вже після цього зазначав декілька разів, а ще 13 серпня 2024 року Веніславський зазначав, що не планується знижувати мобілізаційний вік громадян. Тобто на той момент, ще на 13 серпня, він зазначав, що цього не планується. Україна не планує знижувати мобілізаційний вік громадян. Є консолідована позиція, це вже його пряма мова, усіх владних інституцій в Україні, що знижувати вік, з якого громадяни України можуть бути мобілізовані, на сьогодні ніхто не збирається. І це питання не стоїть на порядку денному. Так, за словами ж цього Веніславського, покладається Україна в нас на інноваційні засоби ведення війни, які дозволяють завдавати асиметричних відповідей. Такі пояснення. Також він підкреслював, що громадяни, які самостійно виявили бажання вступити на військову службу, можуть це також зробити з 18-річного віку, а громадяни до 25-річного віку можуть укласти контракт. Ще раніше проаналізував я ж новини, ще там, що було щодо цього віку. Ще раніше зазначав Веніславський, цей же самий Федір Веніславський, у нас 6 серпня, тобто ще трішки раніше, 24-го року. Він зазначав про цих же міжнародних партнерів, про які в нас зазначає зараз Роман Костенко вже станом на жовтень 2024 року. Міжнародні партнери вважають, що найбільш ефективною будуть воювати громадяни 18-25 років. Тобто раніше все ж таки така позиція від Веніславського була. Наразі ініціатив про зменшення мобілізаційного віку нижче 25 років немає. Однак це питання періодично порушують міжнародні партнери України, які надають військову та економічну допомогу. Про це під час прес-конференції зазначав він в українському медіа-центрі. І зазначав, от пряма мова, якщо ми говоримо про ті умови, в яких наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для вікової служби. Що дає нам такий аналіз? Тобто спочатку Веніславський на початку серпня зазначає, що все ж таки це можливо і міжнародні партнери це вимагають, потім десь через тиждень він зазначає, що таке питання не стоїть, і потім вже декілька разів поспіль Роман Костенко каже, що все ж таки з 20-річного віку повинні воювати в нас громадяни України чоловічої статі, тому що це світова практика, це остання новина. Тому робимо висновки і, скоріш за все, до цього, в принципі, рано чи пізно законодавство в нас прийде. Поки що таких змін я не бачив, проєктів, законопроєктів також не бачив. Слідкую, спостерігаю, слідкуйте за моїм каналом, буде ще огляд новин щодо змін в діючому законодавстві, щодо судової практики з різних питань. Хто ще не підписався, підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.